Добрий день. Заходимо спочатку під е, Visitor. У нас це буде user. В даному випадку у нас Librarian Олесь. Для відвідувача нам потрібно показати всю інформацію про його замовлення. Дивимося. У нас це має бути під Order My Orders. Ось, у нас є замовлення. <clears throat> Деякі з них повернуті Returned Yes, деякі не повернуті Returned No. Також для відвідувача нам потрібно створити замовлення. Це у нас буде Order Create. У нас є бібліотека, ми можемо замовляти книжки. Давайте замовимо Half-Blood Prince. Повертається JSON. І, можливо, замовимо Goblet of Fire. Так, окей. Давайте передивимося всі ордери. My Orders. Harry Potter і Goblet of Fire є, не повернутий. І друга книжечка Half-Blood Prince. Також не повернута. Ну, у нас ще є одна книжечка. Half-Blood Prince. Добре. Для користувача це все. Далі дивимося, нам потрібно для бібліотекаря показати всі ордери. Відповідно, заходимо під бібліотекарем. Зараз я зайду. З Auth User має бути. Треба вийти і зайти під Іван Собака. Так, це у нас Іван, бібліотекар. Відповідно, ми повинні зайти в Orders і показати All. У нас є ордери, які зараз в наявності. Останній ордер має бути ось тут. Harry Potter and Goblet of Fire. Ось він у нас для Олесь Гончар. І ось ще одна книжка Half-Blood Prince Олесь Гончар. Ми можемо їх закрити. Давайте закриємо останній. Це у нас Goblet of Fire тепер закритий. Відповідно, provide opportunity to close the order. Це у нас є. Давайте подивимось, чи під юзером у нас закрився цей ордер. Auth user. Ну, тобто під відвідувачем. Давайте зайдемо під Олесь. Олесь.
Так, і ми повинні подивитися order My Orders. У нас Goblet of Fire. Як бачите, книжечка у нас Returned Yes. В принципі, по цьому функціоналу у мене все. All orders есть, opportunity to close есть, show information about my orders, provide opportunity to create order. Все. Вся інформація надана. Дякую за увагу.